Як правильно поводитися з вибухонебезпечними предметами, що робити під час пожежі та повітряних тривог. Цьому безкоштовно навчатимуть юних відвідувачів дитячої кімнати пожежної безпеки. Її відкрили в одному з приміщень управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області на вулиці Лесі Українки, шість.
Вони мають можливість от у нас по драбинці підніматися як справжні рятувальники, щоб і у цій формі відчути себе, як воно є насправді. Додатково заплановано проведення занять із таких імітованих розбору завалів. Можемо пускати дим, який є безпечний для діток, і дітки навіть зможуть одягати дитячі протигази, які в нас є, і також каски, бойовий одяг, і відчути себе такими справжніми рятувальниками.
Діти разом з батьками можуть цікаво та корисно проводити вільний час. Одні з перших відвідувачів кімнати – Євгенія та Андрій.
Мені тут найбільше подобається, що можна стати рятувальником. Тут є багато цікавого. Все подобається.
Хочеш бути рятувальником майбутньому?
Так.
У кімнату пожежної безпеки можуть приходити всі охочі тернополяни з дітьми за попередньою реєстрацією. Вхід безкоштовний.
Попередньо домовляємося про екскурсію, на який день можна, на який день у нас вільно, відповідно, немає заходів. Організовуємося в групки, такі орієнтовно до десяти дітей, щоб було оптимально з ними працювати, і домовляємося і проводимо із ними екскурсію та заняття.
Перед заняттями у кімнаті пожежної безпеки дітям також проводитимуть екскурсії музеєм мінної безпеки, який відкрили тут першого вересня. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.